Вітаю вас! Сьогодні ми з вами готуємо смачнющі жарені пиріжки. Хто відмовиться від такого? Тим паче, що не потрібні ні дріжджі, ні яйця. По цьому рецепту вони виходять дуже пухкими та швидкими. Готуються дуже і дуже швидко, лише потрібна начинка. А начинку можете використати любу. У мене сьогодні тушена капуста. І так, для тіста ми беремо 300 грамів кефіру, 200 грамів сметани, 25 грамів олії, чайна ложка цукру, чайна ложка соли, а також чайна ложка харчової соди. Також нам знадобиться борошно 500 грамів. І тож ми розпочинаємо. Поєднуємо кефір зі сметаною. Відразу додаємо сюди сіль, цукор, а також олію. Перемішуємо. І щоб наші пиріжки дійсно стали пухкими і гарними, для цього нам потрібно оцю суміш злегка підігріти. Можна використати для цього мікрохвильову піч або зробити це на водяній бані. Температура нашої рідкої суміші повинна бути градусів 38. І тож я підігріла свою суміш в мікрохвильовці, 10 секунд підогрівала, тоді перемішувала, тоді знову і так в три підходи підогріла. Зараз моя суміш тепленька, злегка, і я додаю борошно. Борошна додаємо приблизно половину, тобто грамів 200-300, просіваємо та вимішуємо. Сода чекає свого часу, соди ми поки що не задіюємо. Головна помилка господарок, коли вони кидають харчову соду до кефіру. Вона тоді відразу вступає в реакцію, і пиріжки не будуть такими пухкими, якими вони повинні бути. І ось коли тісто в нас зробилось ось таким, ми додаємо ще борошно, майже все вже висипаємо, залишаємо грамів 100. Додаємо сюди соду та просіваємо в наш посуд.
Вимішуємо тісто, і коли лопаточкою вже важко вимішувати, викладаємо його на дощечку чи то на поверхню і вимішуємо. Поверхню припиляємо і вимішуємо наше тісто. Головна наша ціль, щоб в нас тісто не вийшло забитим, тобто, щоб ми не переборщили з борошном. Тому додавайте його потрішечку. Так, треба підпилити, бо ще воно дуже липке. Але з великою обережністю додавайте борошно. Тісто повинно бути м'яким і ні в якому разі не забитим. Тісто м'якеньке, але ще трішечки липкеньке, тому борошна грамину треба додати. Грамину. Все, тісто наше дуже гарне, воно, думаю, що борошна ми не передали, воно дуже м'якесеньке, подивіться, яке. Отаке воно повинне бути, наше тісто. Все, і тепер ми ємність змазуємо олією і кладемо сюди наше тісто. Хвилиночок на 15. Закриваємо його харчовою плівкою. І так наше тісто відпочило, і ми продовжуємо працювати з ним. І тепер робимо 12 варяничок. Грамів по 90 кожна. Так приблизно виважила, щоб мені розуміти. І нарізаємо. Бачите, воно таке живеньке, гарнюнє. Ділимо наше тісто приблизно на 12 частинок. А тепер формуємо колобочків.
Ось такі. А тепер прикриваємо серветочкою, хвилиночок на 5 залишаємо. І ось наше тісто відпочило, і ми починаємо з вами робити пиріжки. Але спочатку руки змазуємо олійкою, щоб борошно в нас тепер менш використовувалось, бо воно, коли будемо опускати пиріжки в олійку, воно почне горіти в нас, тому воно нам не потрібне. І отак ми беремо, трішечки його робимо таку злегка овальну йому форму, беремо нашу начинку. Я сьогодні зробила тушену капусточку. А можна їх робити взагалі зі самою різноманітною начинкою. Смачні будуть із яйцем та зеленою цибулею. А також і солодка начинка сюди підійде. Начинки накладаємо небагато, тому що якщо накласти багато, то у нас не буде куди тістові підходити. Так. Зліпили, трішки придавили і перевертаємо і кладемо їх і ліпимо далі. Гарно, гарно притискаємо. І все, готовий. Також дуже смачними виходять ці пиріжки з картоплею вареною. Я думаю, що кожен їв жарені картопляні пиріжки. І це тісто дуже-дуже до них підходить, до картопляних. Так, перевіряємо, у нас нагрілась гарно олія і опускаємо наші пиріжки. Все. І погляньте, як гарно пузиряться наші пиріжки, будуть пухкими. І на помірному вогні рум'янимо їх. Хвилиночок 3 з одного боку та з іншого. Краса! Так, пиріжки наші зарум'янились з усіх бочків і дістаємо їх.
І так дістаємо останні пиріжки. Обов'язково відразу кладемо їх на серветочку, щоб жирок залишився на серветці. І ось так і будемо смакувати. І ось погляньте, ми з вами доволі швидко нажарили ось таких гарнющих пирогів. І зараз їх скуштуємо. Це тісто причудове, воно підійде, як ви погляньте ж тільки. Яке воно хрустке, яке воно гарне. Подивіться, який же ж таке пиріг. Гарнющий. Дуже люблю це тісто і вам рекомендую. Смакота! Дуже-дуже смачні пироги. З'їмо пиріжки з капустою та буду робити, мабуть, із картоплею, бо тільки апетит нагнали цими пиріжками. Бажаю вам миру та добра. Хай в ваших оселях завжди буде затишок. На все добре, до зустрічі!